Уяви, що ти витратив купу грошей на новий телефон, а потім просто кидаєш його в багнюку, заряджаєш китайською зарядкою і ще й лупиш ним об стіну. Дурість? Але багато хто так само поводиться зі своїм авто. Хоч щоб воно жило довго і не перетворилося на металобрухт? Тримай топ порад, які реально продовжать життя твоєї машині. Ніколи не економ на маслі. Двигун — це серце авто, а масло — його кров. Якщо лити найдешевше масло, то твоя машина скоро скаже тобі «Па-па!». Вибирай нормальне паливо. Знаєш, що станеться, якщо заправити спорткар соняшниковою олією? Отак приблизно виглядає твій двигун після лівого бензину. Дай машині прогрітися. Холодний двигун — це як ти зранку, якщо різко дати навантаження. Нічого хорошого з цього не буде. Ігноруй дивні звуки. Якщо твоя машина почала стукати, скрипіти або кричати «Врятуй мене!», не думай, що само пройде. Зазвичай після цього приходиш тільки ти, пішки. Міняй фільтри вчасно. Повітряний фільтр забився? Вітаю! Твоя машина зараз дихає гірше, ніж дідусь після марафону. Такі елементарні поради, щоб продлити життя твоєму авто. В принципі, нічого нового, але дуже багато хто це ігнорує. Тому давайте газу, але без фанатизму.